Операційні палати, інфекційне відділення та пологовий під землею. Херсон розвиває мережу підземних лікарень. Ворог не припиняє обстріли, часто по школах, дитсадках і медзакладах. Тож область вимушена реагувати відповідно. Як пристосувалася медична галузь регіону під постійними атаками, розповім я, Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Тетяна Осадча з двома дітьми переїхала до лікарні в Херсон із селища Зеленівка, що за кілька кілометрів від обласного центру. Коли в місті почався черговий обстріл, медики одразу перевели жінку та її дівчаток в укриття. Але це не просто підвал чи бомбосховище, а справжня лікарня під землею.
Безпечно, нас всі умови задовольняють, коли там обстріли, бо якраз в той момент, коли ми сюди поступили, були скиди з дрона, і нас одразу перевели сюди в укриття, щоб тут було безпечно надати нам відповідну допомогу. Тому ми дуже вдячні, що є така можливість обладнати укриття для дітей і надавати їм медичну допомогу у безпечному місці.
Ігрова для дітей, кімната ментального здоров'я, спортзал для медичних працівників. І все це під землею. Директорка Херсонської обласної дитячої лікарні Інна Холодняк проводить екскурсію для моїх новин. Каже, нещодавно закінчили ремонт і оснастили підземні палати всім необхідним. Тепер лікують у безпеці та комфорті.
В укритті у нас на сьогоднішній день є 10 палат, в яких може бути розміщено одночасно біля 80 пацієнтів на ліжках. І окрім того, у нас є іще місце для сидячих пацієнтів. Також у нас в укритті є реанімаційна операційна палата, яка облаштована всім необхідним для проведення оперативних втручань та надання реанімаційної допомоги новонародженим і дітям до 18 років. В вечірній час, незалежно від того, чи це стан тривоги, чи це без тривоги, в нас ввечері діти всі спускаються і ночують в укритті.
А це обласна інфекційна лікарня. Тут теж облаштували укриття, де пацієнти можуть не просто сховатися від обстрілів, а й продовжити повноцінне лікування. Тут підземні палати можуть вмістити 22 хворих.
Тут під час обстрілів можна надавати допомогу хворим на інфекційну патологію. Тут є роздільні палати, роздільні санвузли, а також автоматичне джерело живлення. Для надання допомоги хворим маємо все необхідне обладнання. Реанімаційні палати включають в себе і кисневі концентратори, і кардіомонітори, і всі необхідні препарати для надання медичної допомоги хворим.
Дивіться, це буде тут ресепшн, і також буде столи, де будуть люди питатися.
У лікарні імені Лучанського облаштування підземного відділення ще триває. Пацієнтів зможуть тут приймати за кілька тижнів, каже директор медзакладу Андрій Фідотов. Перебувати у цих стінах одночасно зможуть 120 людей. Готуються палати для хворих, операційні блоки, палати інтенсивної терапії та приміщення для персоналу.
Це сховище подвійного призначення, як операційний блок, палата інтенсивної терапії для сховища цивільного населення. Роботи виконані більше ніж 70-75%. Здача об'єкту 15 листопаду. Це автономне приміщення будуть з дизель-генераторами на випадок, якщо не буде світло, кисень, буде кисневі концентратори. І палата на 12 ліжок – це вже ті, які після інтенсивної терапії.
А ось облаштовують підземний пологовий будинок. В укритті перинатального центру Херсона ремонт не вщухає навіть на день, бо є потреба. У вересні в Херсоні народилися 14 малюків, у жовтні вже 5.
Сховище подвійного призначення розраховане на 20 ліжок. Це забезпечить, там буде 10 акушерських, 10 гінекологічних. Все коло послуг там буде надаватися в лікарні під землею. У нас в закладі є батареї на майже 120 кВт запасне джерело. То, я думаю, ми впораємося.
Кров може врятувати життя. Тож, попри непросту ситуацію у місті, жителі без вагань стають донорами. Це Херсонський обласний центр служби крові. Він теж розташований під землею. Там є все необхідне обладнання для збору крові, а також холодильники для її зберігання. Заклад має генератор і запаси пального.
Тут і тикування, дивіться, коли кров ми вже переробили, все, у нас останнє, ми її тикуємо. У нас є спеціальні такі термопринтера, вони видають таку наклейку, і ми клеїмо на гемакони цю наклейку. У нас існує така система «Кристал». Раніше у нас було все вручну, а зараз у нас все автоматизовано, тобто у нас помилки не може бути.
Одночасно здавати кров можуть 10 людей. Працівники Центру служби крові згадують, лихо гуртувало херсонців. Було й таке, що приходило по 150-200 людей за день.
Медичні заклади нам дзвонять, кажуть, нам потрібна така кров, вони приїжджають, ми їм видаємо, і вони спасають людей. Ми справляємося, ми працюємо, слава Богу, у нас процес йде. Це саме головне.
Ось так виглядають підземні лікарні Херсона. Сьогодні для прифронтових міст та регіонів це чи не єдина можливість доступного і, головне, безпечного стаціонарного лікування. Водночас це ще один доказ того, що українці, попри все, залишаються сильними та незламними. Дякуємо, що були з нами. Ви дивилися «Мої новини». Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Мене звати Ольга Мартинюк. Будьте здорові та бережіть себе.